Миру Божого. Сьогодні багато політиків та аналітиків, різних блогерів, які говорять те, що людям буде подобатися, щоб набирати перегляди багато, але справжні люди Божі, вони завжди проповідують істину, говорять по слову те, що їм відкриває Господь. І Господь завжди показує своїм дітям часи та терміни і готує церкву своїх дітей, щоб вони завжди були готові до того, що буде відбуватися. І сьогодні такі люди, вони говорять про те, що апокаліпсис неминучий, про те, що буде жахіття на землі відбуватися, дійсно будуть ці кліматичні проблеми різні. І дійсно Слово Боже нас про це попереджує. І взагалі немає людей, які б жили вічно на землі. Кожна людина помре, і потрібно до цього підготуватися, потрібно спасти свою душу.